Сьогодні тема енергетичні проблеми, інфраструктурні проблеми і перспективи на майбутнє, в тому числі перспективи на мирну розв'язку, на повернення миру в Україну. Ці дні в різних куточках нашої країни, і навіть в Києві ми знову мали можливість відчути, що таке блекаут, так, про який ми говорили у 22-му році. Потім був момент, коли трішки заспокоїлися в цьому плані. Потім навпаки були серйозні удари. Сильно стривожилися, знову такі качелі, знаєте, качелі туди-сюди. І ось ми маємо знову серйозні загрози мати гіперкритичні проблеми з енергозабезпеченням, забезпеченням електрикою країни, громадян. І знаєте, коли, наприклад, напередодні не було світла тривалий час, навіть у більш безпечних регіонах повідомляють, наприклад, там про те, що, якщо не помиляюся, лише 9 годин за добу було світло, і це ще, як кажуть, не межа, то в цей час можна почути в публічній площині. Я думаю, що кожен з вас теж може промоніторити і знайти такі висловлювання від таких стійких експертів. Висловлювання у когось письмові, в соцмережах чи матеріали якихось там ЗМІ на кшталт того, що А що там? Вороги, росіяни, агресори думають, що вони нас зламають. Ні. Ми стійкий народ. Ми не зламаємося. Байдуже, що вони б'ють по енергетичним об'єктам і у нас десь там більше немає світла, ніж є. Ми все одно стійкі і не будемо ні про що говорити з цими клятими агресорами, тому що нема що говорити з терористами. Ми встоїмо, ми переможемо. Ну, класні, класні тези, супер тези, приємні, якби. Єдине, що фальшиві вони, просто, просто фальшиві. Тому що говорять це, як правило, ті, які найменше відчувають наслідки цих блекаутів і інших супутніх проблем. Частіше говорять ті, які нормально забезпечені матеріально-технічною і фінансово, які, наприклад, спокійно можуть тривалий час обходитися без електрики з мережі, тому що у них включається генератор надовго, їм вистачає навіть запасів, вони собі спокійно можуть купувати пальне, на якому працюють ті генератори. І тому вони спокійно можуть розказувати всій країні, що не треба піддаватися впливам таким терористів, що пофіг, що вони знищують інфраструктуру енергетичну в даному разі. Пофіг, що вони продовжують вбивати українців, армії і в тилу. Обережно.
Вибач.
Ми ж стійкі, нам це все байдуже. Ми все одно. Дякую, що собачники хоча б трішки доріжки звільняються. Так просто біжу, і вони там спілкуються. Три собаки. Не дуже звертають увагу, що це не зовсім місце для вигулу собак. І трішечки зважати, коли хтось біжить наперед. Тобто, продовжую думку, да, тут ті, яких мінімально ці проблеми стосуються, розказують з великих екранів із соцмереж, що не треба зважати, що не треба навіть думати про те, що про щось там з терористами говорити. Ми стійкі, ми переможемо. А можна, перепрошую, почути в єдиних новинах у телемарафоні нашому, почути думки реально пересічних громадян, які ледве зводять кінці з кінцями на межі виживання, а хтось і за межею виживання, почути їх думку. А що вони скажуть про нашу гіперстійкість, про те, що не треба на це все зважати, треба далі не рухатися ні до яких там переговорів, компромісів. Неприємно для нас, звісно, що, але можна, я можу спокійно запропонувати охочим записати такі коментарі. Поїхати разом на округ, який я представляю в парламенті. І ні, я не кажу, що я буду конкретно до когось направляти, тому що скажу, що я там когось підготував, так? Не знаю, там, підкупив і сказав там, озвучувати якісь інші тези. Ні. Давайте, щоб я просто був поруч, щоб я бачив, що ці об'єктивні представники ЗМІ і блогери реально не вибірково, в випадковому порядку звертаються до пересічних громадян і потім, не фільтруючи, вигідно чи невигідно нам та чи інша позиція, показується суспільству. Так, я не кажу, що там не може бути подібних тез, тому що і серед тих пересічних Можуть потрапити в поле зору випадково. І представники того невеличкого відсотку, які більш-менш забезпечені, які мають ті ж генератори вдома, запас матеріальний і фінансовий, які більш-менш спокійно переносять якісь ці довготривалі без електричні періоди. Хоча можна, звісно, що спокійно і перевіряти, якщо вже задатися ціллю максимально об'єктивний зріз показати. Можна піти з тими людьми, які попитають, які попросять висловити свою позицію, піти з ними додому до них і просто подивитися, в яких умовах вони живуть. І коли ми побачимо, що хтось з родини, яка перебуває на межі виживання, які ледве тягнуть від якихось заробітків до інших і думають, як зробити так, щоб просто був хліб в хаті і щось там до хліба. І ці люди скажуть: ніяких переговорів, ніяких компромісів. Та хай вони собі б'ють по енергетичній та іншій інфраструктурі, хай вбивають, ми все одно стійкі, і ми не підемо на ніякі поступки, компроміси агресорам. Ну тоді і я буду розуміти, що і таке буває. Я би хотів почути позицію окопних і штурмових воїнів, на яких тримається оборона. А можна запитати їх реально? Так, я теж готовий, як кажуть, тримати свічку або направити на такі опитування, спілкування, комунікування когось з довірених осіб, яким я довіряю, я буду розуміти, що якщо вони підтвердять, що там все чисто, то все було там чисто. Можна почути від них про те, що ніяких компромісів, ніяких перемовин, ніяких поступок. Ми переможемо, ми стійкі і все.
Щось я від знайомих захисників з передової чую трішки інші тези. Чую тези про те, що влада має робити все можливе і неможливе для того, щоб передусім якнайшвидше припинити активну фазу війни і перевести вирішення проблем у дипломатичну площину. Я це чую. Я чую вимоги демонструвати максимально можливу дипломатичну майстерність заради досягнення цієї ключової мети переведення конфлікту з військових в дипломатичну площину. Ви не зустрічали таких? А ваші родичі, близькі, друзі, сусіди, знайомі, які на передовій, що вони говорять про це все? Ну, хтось з вас спілкувався на ці теми? От, напишіть в коментарях і дайте можливість мені поспілкуватися теж з тими воїнами з передової, які висловлюються категорично проти будь-яких перемовин, компромісів. Зрозуміло, що неприємних і неприйнятних для нас заради припинення активної фази війни, повернення миру в Україну. Будь ласка, я думаю, що абсолютно більшість тих, або може і всі ті, які дивляться це відео, чи в онлайні, чи потім, якраз чудово знають, що хлопці з передової мають, м'яко кажучи, іншу позицію у більшості своїй, ніж ту, яку видають нібито за позицію військових. Тому що цю позицію видають умовно хтось там з Міноборони або хтось з високих посадовців в армійській вертикалі, генерали і тому подібне. Знову ж таки, ті, які реально не воюють, які по штабах іноді кудись там поїдуть, зону бойових дій. І то іноді це перетворюється на, знову ж таки, чергові невиправдані втрати через те, що якісь там, перепрошую, солдафонською, рабовласницькою психологією і філософією вишукують особовий склад десь там, для того, щоб або якісь грамоти вручити, подяки, або якісь нагороди, або просто щось там розказати з розумним виглядом і з відчуттям переваги над цими простими вояками. А це обертається тим, що агресори, як кажуть, щитують і потім туди оперативно відбуваються прильоти, і ми зазнаємо величезних втрат, непоправних, критичних і, повторюю, невиправданих, тому що це не класично бойові втрати, коли їх можна зрозуміти, як кажуть. Така у нас ситуація. Фальш на фальші. Так само, як з так званою мобілізаційною роботою. Хто найбільше кричить, що всі мають воювати, всіх треба призвати і тому подібне. Ну, ті, які не воюють і не збираються воювати. І їхні рідні, близькі теж не там. Ось вони про це й розказують. Герої, так звані. Особливо потужний у нас цей патріотичний і войовничий дух десь не просто у віддалених від зони бойових дій регіонах, а в інших країнах, на Заході, де наші співвітчизники демонструють дива стійкості. Їх ніщо не зламає. Вони рішуче виступають проти будь-яких перемовин, проти будь-яких можливих поступок, компромісів. Ні. Лише, лише до останнього воювати. Це фальш. Фальш.
Разом з тим є і проблиски надії в плані можливих змін у ставленні до питання комплектування сил оборони. Ось те, що зараз обговорюють той попередній план, озвучений Шмигалем, як міністр оборони, він дає певні надії про те, що можливо буде запропоновано підписувати контракт на рік і більше з мотиваційною складовою, так? Чим надовше підписують контракт, тим вищий цей бонус. Це нормально. Просто інша справа, що це надто запізніле рішення. Або як жартома казав з трибуни лідер нашої фракції, запіздалі, да? Рішення. Але це хоч якась надія. Тому що заганяння громадян погрозами і силою в армію — це не просто ганьба для нашої країни. Тому що виглядає так, що у нас вже більше нема кому захищати вітчизну, тому громадян треба заганяти в армію під дулами. А це просто приносить величезний комплексний негативний ефект. Величезні критичні негативні результати. Це ганебна бусифікація, ганебне явище, як визнають публічно і деякі адекватні військові, і навіть перший заступник міністра оборони в парламенті це визнав. Це основа для величезного схематозу. На бусифікації це все тримається. Це обличування неспроможних служити воювати на різних етапах. На цьому тримається бізнес навколо втечі з України. Тому що абсолютно більшість тих співгромадян, які намагаються, шукають шляхи, як втекти з рідної країни, це ті, які реально просто неспроможні служити, воювати. Їх немає сенсу намагатися заганяти в армію, бо це просто дебілізм і неадекватність. Але зате на бусифікації чудово процвітає і ця частина схематозу. Вирішування питань, як допомогти таким громадянам втекти з України. А потім ми створюємо якісь зайві бюрократичні структури, типу так зване Міністерство єдності і тому подібне. Ніби адекватні люди не розуміють, що це ніякий не інструмент повернення або утримання громадян в Україні. Фальш на фальш. І, до речі, те, що я казав про обнадійливі ці сигнали про можливий перехід до комплектування на контрактних мобілізаційних засадах. Ще одне із причин того, що нарешті про це заговорили високі кабінети, може бути те, що просто вже є там розуміння, що вичерпуються вже абсолютно всі резерви для підтримання з іншого боку цього схематозу. Тобто банально вже просто не залишається людей, громадян України, які мають можливість рішати ці питання з представниками рабовласницької системи не лише за рахунок якихось своїх збережень чи за рахунок розпродажу якогось майна, а й за рахунок позик і тому подібне. Тому якби вже, ну все вже закругляється ця лавочка, давайте вже будемо говорити про перехід до мобілізації здорового глузду. Це теж не виключно, що саме це є причиною таких розмов. Але таке. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.